Стати мокрим з голови до ніг у суху і ясну погоду. Таке можливе у Львові у післявеликодній понеділок. Обливатися у цей день – стародавня традиція, пов'язана із весняним очищенням водою. В обливний понеділок хлопці ходили до дівчат, обливали їх джерельною водою, а ті натомість дарували їм писанки. У Львові традиція збереглася і донині, проте у дещо іншій формі. Тепер обливаються і самі дівчата.
Я зі своїми. Це все мої друзі. Ми кожного року збираємося, обливаємося.
Молодики ж нарікають, виконати традицію не дозволяють правоохоронці. Місцева міліція посилила патрулювання центром міста Лева, аби трохи втихомирити охочих до мокрої справи.
Давно почалося на Західній Україні і взагалі. Ми взагалі хлопці обливали дівчат, саме взагалі давно-давно. І зараз нам не дають обливатися, працівники міліції навіть не дають нам води набрати, щоб ми між собою могли, і нам не дозволяють.
Але ж брудна вода в фонтані.
Мокра традиція подобається не всім, але є й такі, кому вдалося вийти сухим з води.
Свято подобається, але коли людей обливають без їхнього на те дозволу якось.
Ні, ну одна справа, якщо це чистою водою, ну якщо тебе якоюсь такою.
Все висохло. Я от кому кажу, що дуже приємно, що вода була чистенька, що все висохло, все добре. Але дуже гарна традиція. Дуже приємно, що на вулиці Львова ще пам'ятають ту традицію.
Юнаки переконують, обливаються лише між собою або ж того, хто захоче. Хоча як обирають охочих освіжитися, не кажуть. Обливаний понеділок святкують не лише в Україні. Наприклад, у Сербії в цей день обливають свої домівки водою, аби прогнати з них нечисту силу. Натомість у Боснії, аби був вдалий рік, купаються у джерельній воді.